За цей місяць від мене відписалося 1500 людей. Ну що ж, шкода їх, бо вони пропустять ідеальну новорічну закуску номер 3. А для моїх нових 11 тисяч підписників ловіть ніжні шпинатні рулетики з червоною рибкою. Готуються просто, смакуються легко, а на святковому столі виглядають на мільйон. Поїхали. Починаємо з основи. Беремо свіжий шпинат, заливаємо кропом буквально на кілька секунд і одразу проціджуємо. Додаємо до нього жовтки, трішки солі, сухий часник і перебиваємо до кремової маси. Всипаємо пшеничне борошно та перемішуємо. Окремо збиваємо білки з дрібкою солі до щільних піків. Коли перевертаєш, а вони стоять. Акуратно повільно поєднуємо білки зі шпинатною масою. Не колотимо, щоб тісто залишилось пухким. Викладаємо на антипригарний пергамент у прямокутник. Це буде наш рулет. Духовка 180 градусів, 10-15 хвилин до готовності. Поки основа печеться, робимо начинку. Крем-сир, сметана, дрібка солі, перемішали. Щойно корж готовий, гарячим перевертаємо, знімаємо пергамент і намазуємо начинку. Викладаємо червону слабосолену рибку. Рибку не шкодуйте, будь ласка, рулет великий, смак потребує балансу. Акуратно скручуємо, загортаємо в плівку і ставимо в холодильник хоча б на годину. У мене стояв ніч і став просто шедевральний. Ніжний, м'який і ідеально тримає форму. Сьогодні показую лише шпинатний варіант, але я зробила ще червоний з оселедцем і третій з креветками. Якщо хочете інші, покажіть активність, коментарі, лайки, і я зготую для вас швидше. Я вчора тільки пропрацювала рецепт, вперше в житті робила, і він вийшов ідеально. Це моя авторська розробка, і я дарую вам її під Новий рік. Це дуже швидко, дуже просто і неймовірно смачно. Ваші гості точно попросять рецепт. Смакуйте і готуйте зі мною святкове меню далі.